Постараємося в тишині своїх сердець згадати всіх тих своїх рідних, близьких, знайомих, незнайомців, котрі борються, боролися, щоб ми могли бути тут. Слава Україні! Героям слава! Цього року один одного зустрічаємо на шкільному подвір'ї з особливим теплом. Усміхаємося з особливою щирістю! Ріб першокласники, Ви сьогодні розпочинаєте новий етап вашого життя. він вже серйозніший ніж садочок. Але... Я впевнений, що він буде цікавим, насиченим, і цей етап запам'ятається на все життя. школа, школа, наша дорога. Тут шукати. Школа, школа, крила, щоб майбутнє сміливо летіти. Сміливо летіти, школа, школа, наша дорога Тут ми мрії вчимося шукати Школа, школа, нам дай крила щоб у майбутнє Сміливо летіти. Сміливо летіти Школа, школа, наша дорога Тут був мріяв, чомуся шукати Школа, школа, надай крила Щоб майбутня, сміливо летіти Школа, школа, наша дорога Тут був мрії в чомуся шукати Школа, школа, надай крила Щоб майбутня, сміливо летіти.